Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Близько 900 автомобілів було перед пунктом пропуску Вишнє-Німецьке – Ужгород на в'їзді в Україну станом на 8 ранку. Чому сформувалися такі черги, дізнавалася наша знімальна група. Близько 3 тонн ягід, малини, лохини та полуниці цьогоріч зібрали в селі Лавки Мукачівської громади. Зробили це працівники релокованого підприємства із Запорізької області, яке перебралося на Закарпаття влітку минулого року. Тіло 66-річного чоловіка, який 14 листопада пішов по гриби і зник, знайшли сьогодні рятувальники у Берегівському районі. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Facebook. Там написали, що 14 листопада чоловік 1957 року народження вийшов з села Букове і пішов збирати гриби. Однак увечері він не повернувся додому. 15 листопада об 11:30 рідні заблукалого звернулися до рятувальників. А вранці 16 листопада до робіт долучили гірські пошуково-рятувальні відділення міста Іршава, міста Мукачево і селища Усть-Чорна, а також правоохоронців, лісників та півсотні жителів села. Сьогодні о 10:30 тіло грибника знайшли у лісі та передали правоохоронцям, які встановлюють обставини смерті. Чоловіка, котрий намагався перетнути кордон з підробленими документами, затримали сьогодні вночі в пункті пропуску Ужгород на кордоні зі Словаччиною. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що чоловік їхав з України автобусом Львів-Ліберц, Чехія. На контроль разом з паспортом він дав 3 свідоцтва про народження дітей, що посвідчує статус багатодітного батька та дає дозвіл на виїзд за кордон у період дії воєнного стану. Під час перевірки прикордонники виявили ознаки підробки двох свідоцтв. Окрім того, що документи не відповідали встановленому взірцю, вони були заповнені з помилками. Тоді чоловік зізнався, що отримав свідоцтво від третьої особи за $3000 США. Прикордонники передали чоловіка поліцейським. Його затримали за підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. Чоловіку загрожує відповідальність у вигляді штрафу або арешту на строк до 6 місяців, або ж обмеження волі на строк до 2 років. Володимир далекобійник. Чоловік перетнув словацько-український кордон через пункт пропуску Вишнє-Німецьке – Ужгород. Каже, стояв у черзі 4 доби. Раніше їздив через Польщу.
Все, у наші машини по неділі простоїли, то мене одразу сюди направили. Ну, собранців вони ж не пускають, в села не пускають. Вони пускають, от, де свободне місце. Ми на дорозі стоїмо. До села дійшли, машини остановили. Через село проїхали, знов поставили в полі. Якось так. Ну тут словаки добре роблять. То так таке, воно нормально.
А Сергій їде з Польщі. Каже, на словацько-українському кордоні стояв з суботи 11 листопада.
Стояли за Михайлівцем. Великий дуже наплив машин. І за те, що польські кордони перекриті. Я був на Польщі, ну я побачив, що таке виходить, і поїхав сюди. 600 кілометрів зайвих буде. Словаки відносяться дуже хорошо, вони контролюють чергу. Все, це, ну, нема туалета, нема, це, ну, умови такі, що. А так вони Черги дуже.
Є поліція, чергує, як там на дорогах?
Поліції дуже багато, вони чергують круглосуточно.
В Польщі. Завантажився, а там страйк, заблокований кордон і, відповідно, шукає маршрути, щоб виїхати.
Близько 900 автомобілів було перед пунктом пропуску Вишнє-Німецьке – Ужгород станом на 8 ранку. Це за даними словацьких митників, розповів виконувач обов'язків заступника начальника Закарпатської митниці Василь Татош.
На жаль, пропускна спроможність пункту пропуску Вишнє-Німецьке Ужгород обмежена. Ми не зможемо прийняти всі 900 транспортних засобів за одну добу. За цей тиждень ми досягли пропускної спроможності шляхом перерозподілу особового складу до 250 транспортних засобів на в'їзд в Україну. Це, в принципі, є пікове навантаження якраз для даного пункту пропуску. І ми можемо тримати, і разом з словацькими колегами є домовленість, і, в принципі, ми обробляємо якраз таку кількість транспортних засобів. За минулу добу було пропущено 243 транспортні засоби. З понеділка по четвер цього тижня і таку ж ситуацію з понеділка по четвер минулого тижня, то була пропускна спроможність на в'їзд в Україну 140-150 транспортних засобів.
Більшість транспортних засобів, які здійснюють зараз пропуск і митне оформлення на нашому посту, це українські перевізники. Здебільшого це ті перевізники, які зараз перенаправили або переїхали на наш пункт пропуску через страйк, який відбувається на польському кордоні. Характер вантажу там абсолютно різний. Це є і побутова техніка, і різного роду збірні вантажі. В пункті пропуску у нас з нашої сторони організована робота таким чином, що перевагу мають вантажі, які везуть гуманітарну допомогу, ну і ті, які визначені нормативними документами, тобто це небезпечні вантажі і вантажі, які потребують пришвидшеного оформлення. З сторони словацької, на жаль, ми не можемо, не маємо інформацію щодо регулювання цього питання.
За словами Василя Татоша, черги на пункті пропуску почали формуватися минулого тижня.
Наприклад, ще на початку минулого тижня не було черг на в'їзд вантажного автотранспорту перед пунктом пропуску Вишнє Німецьке. Черги почали утворюватися з четверга на п'ятницю минулого тижня, відповідно. Однак, як показує статистика, і за даними словацької сторони, черга збільшується. Тобто все більша кількість транспортних засобів перенаправляють перевізники свої автотранспортні засоби саме в пункт пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке.
Василь Татош також пояснив причину утворення черг на пункті пропуску Вишнє-Німецьке – Ужгород.
Пов'язано передусім дана ситуація з бойкотом польських перевізників українсько-польського кордону і пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Пов'язано, перш за все, блокування руху вантажних транспортних засобів. І саме з цим і склалася наразі така досить критична ситуація і перед пунктом пропуску Вишнє Німецьке Ужгород.
Оскільки Вишнє-Німецьке Ужгород пункт пропуску, який найближчий до пунктів пропуску на українсько-польському кордоні, саме тому цей пункт пропуску перевізники обрали у більшості випадків для перетину кордону на в'їзд в Україну. Не так далеко від цього пункту пропуску є пункт пропуску Захон-Чоп для вантажного автомобільного транспорту, де набагато більші потужності в прийому, набагато більша пропускна спроможність.
Ми звернулись за коментарем до Чопського прикордонного загону, на ділянці відповідальності якого є пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке. Там повідомили, що наразі пропуск здійснюють у штатному режимі. Прикордонні наряди оформлюють на в'їзд в Україну стільки автомобілів, скільки в'їжджають зі Словаччини. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Спілка автоперевізників Словаччини заблокувала кордон з Україною сьогодні, 16 листопада. Йдеться про пункт пропуску Вишнє-Німецьке – Ужгород. Ми звернулися за коментарем до словацьких перевізників. Наразі відповіді не отримали. На своїй фейсбук-сторінці представники спілки автоперевізників Словаччини написали, що висловлюють підтримку польським колегам. Акція тривала впродовж години. Наразі кордон розблокували. Помер Іван Коршинський, який очолював Закарпатську краєву організацію Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих. Йому було 95 років. Про це повідомили на сторінці Закарпатської ОВА у Фейсбук. Там написали, що Іван Коршинський був лікарем-хірургом, науковцем, громадським і культурним діячем, народним депутатом України другого скликання, почесним членом краєвого товариства «Просвіта». Багато років він очолював Закарпатську краєву організацію Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих. Меморіал пам'яті воїнам, котрі загинули під час захисту України, відкрили у місті Чоп Ужгородського району. Про це повідомили на сайті Чопської міської ради. Там написали, що відкрили також пам'ятний знак захисникам України. Меморіал та знак розташовані на міському цвинтарі в Чопі. На відкриття прийшли жителі міста, військові, родичі загиблих захисників, представники духовенства та місцевої влади. Вони принесли квіти та лампадки. Заспівали державний гімн України та вшанували хвилиною мовчання померлих героїв.
34 гектари малини, лохини та полуниці висадили працівники релокованого ягідного підприємства в селі Лавки Мукачівської громади. Підприємство перевезли із Запорізької області влітку минулого року, розповів його керівник Сергій Бандуров.
Розпочинали ми ще свій досвід в ягідному бізнесі, це ще у себе в Запорізькій області до повномасштабного вторгнення. У нас підприємство займалося зерновими в основному, а додатково власники вирішили засадити, у нас було 7 гектар малини саме. Ми потихеньку вже розвивали цей бізнес, але почалось те, що почалось. І ми були вимушені виїхати зі своїх домівок, півроку посиділи і прийняли рішення, що потрібно щось робити. Вибрали Закарпаття, тому що це ягідний край, тому що тут рання ягода.
Запропонували їм ділянку, от купили та й посадили.
Зараз працівники досаджують лохину на відкритій ділянці, каже Сергій Бандуров. Погодні умови цьому сприяють, проте ґрунт довелося привозити з Київської області, каже керівник.
Ґрунт тяжкий тут, глина, в ньому можна щось вирости, але не в промислових масштабах. Ми підсипали всюди субстрати, своє там на малину, на полуницю, на лохину. А в теплицях малина у нас в горщиках з кокосовим субстратом окремо, он навіть не в ґрунті. Так що саме в ґрунті ми в цьому нічого не вирощуємо. Друге – це погодні умови. Да. Вся весна у нас випала із-за дощів. Ми оце все зробили, рахуйте, з травня місяця. В травні місяці почали будувати теплиці, ще нічого не було висаджено.
Саджанці ягід різних сортів привозять з Польщі.
З польських розсадників. І малини, і лохини, і полуниці. Все, все звідтіля. На полі у нас тут сорт Ендросадіра, ось він. Це ремонтантний сорт. Ще є 1,5 гектара у нас полонез сорта малини. В теплицях у нас також Ендросадіра і літнього сорту пшехіба є. Це те, що буде ранньою весною. По полуниці у нас Грандароса, Молінг Віталіті і Алегра. А по лохині у нас Дюк, це ранній сорт, і Чандлер, це такий середньостиглий.
Підприємство працює за сучасними технологіями. Поливом теплиць та відкритих ділянок керують дистанційно зі смартфону.
Це насосна станція наша, комплекси бочок під кожну культуру, під кожні типи добрив. Все колотиться з допомогою компресорів, барботаж іде. Подається в систему через фертигаційні узли по двом показникам pH і EC. Тобто система бере стільки добрив, скільки потрібно. Повністю все керується з додатка, все автоматизовано, фільтра, промивки автоматичні.
За словами Сергія Бандурова, на ягідному підприємстві наразі працюють 10 людей. Серед них вимушена переселенка з міста Пологи Запорізької області Наталія Пригудченко.
Наша робота полягає в тому, що ми доглядаємо за рослинками і збираємо ягоду, фасуємо її. В полі ще є малина. Так як тут клімат більш теплий, то ягодка досі є.
Сергій Бандуров каже, наразі продукцію реалізовують на місцевому ринку.
В даний момент у нас врожаї невеликі. Перший рік ми реалізовуємо на місцевих ринках, тобто в цьому проблем немає. На наступний рік плануємо возити і на Київ, дай Бог все вийде, буде врожай, будемо по всій Україні. Де приймуть, там будемо возити. А в подальшому майбутньому хочемо, звісно, вийти на експорт.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.